Так, доброго дня, шановні. Слухайте, ну, ситуація. Можливо, комусь це допоможе, і, можливо, хтось також може бути або був в такій ситуації. Не знаю, що робити. Сплачено податок. Сплачено податок єсв. І його сплачено від мого імені. Ну, тобто, у мене є клієнт, я його обслуговую, і я сплачую за нього податки. Я сплатила податок через банкінг. Вказала всі реквізити, тому що все перевірено в квитанції. Заходжу наступного місяця перевірити, а суми немає в зарахованих. І я пишу листа, тому що у мене є квитанція, у мене є факт оплати податку, а самого податку в кабінеті немає. Не бійтеся, будь ласка, писати листи в податкову. Це має бути взагалі, якщо ви ФОП, це має бути вашим хобі. <laughs> І так, хто не знає, як писати листа, ось, будь ласка, доброго дня, шановні представники фіскальної служби, прошу вас перевірити мою оплату по єсв, бо вона відсутня в електронному кабінеті. Я вам надаю квитанцію цього листа про сплату мною єсв. Звичайно, ми підкладаємо квитанцію, але ви маєте розуміти, що на квитанції її потрібно роздрукувати і написати з оригіналом вірно. З оригіналом вірно. І поставити підпис свій. Не банківський, свій. Цього буде достатньо. На сьогоднішній день цього буде достатньо. Але без цього напису з оригіналом вірно, на жаль, казначейство взагалі не реагує на платіжні доручення. Тому, будь ласка, майте на увазі, що це має бути так оформлено. Звичайно, переведено в PDF-формат та підписано. Я підписую через програму Paperless, я вже це пояснювала. Підписую, якщо у вас є електронні ключі з Приватбанку. Paperless підписує абсолютно спокійно. Ви там підтягуєте електронний ключ, підпис, і зверху буде значок «Завантажити», завантажуєте і відправляєте через розділ листування з ДПС, відправляєте цей лист. Все. Більш нічого не потрібно видумувати або чогось робити. Хочу показати, що було, яка була відповідь. Зараховано, зарахування плюс коштів у зв'язку з перерознесенням сум в межах одного бюджетного рахунку. Тобто вони знайшли мою платіжку і вони її рознесли. Чому вона потрапила на невияснені, ніхто не знає.
Я зателефонувала, запитала, що було не так. Мені сказали, що це була технічна помилка зі сторони банку. Вони ще й банк, здається, звинуватили. Тому, будь ласка, якщо ви сплачуєте податки, не забувайте періодично заходити і їх перевіряти. Якщо ви впевнені, що ви сплатили за цей період податок, а його немає, терміново починайте виясняти, де ваші гроші. Не залишайте це просто, щоб це пройшло один рік або два, а ви потім махнули рукою, типа, та нафіг воно мені надо? Не хочу про це думати. Ну, будь ласка, думайте про все завчасно. Все, гарного настрою, тримайтеся, підписуйтесь на канал.